Друзі, привіт з Івано-Франківська. Я вийшла на вулиці міста, щоб запитати у франківців або у гостей міста, що їх надихає в цей непростий час. Ну що ж, поїхали. Radio M, робимо опитування про натхнення. Скажіть, будь ласка, що надихає вас і звідки черпаєте сили в цей непростий час? Війна в країні, але все ж таки треба звідкись черпати.
Дітей.
Від родини.
Дітей, від сім'ї.
Смачна їжа. Найбільше надихає смачна їжа. Просто кайф, обожнюю. Поїв і все, життя почалось.
Коротко і по суті.
У мене є літня людина, мій хлопець, який постійно активний, він волонтерить і він не дозволяє мені розслабитися, залучає мене також до волонтерства.
Масаж, погуляти на природі. Ну, натхнення в собі шукати потрібно.
А ще в нас є собака, яка кожного ранку нас будить, і ми, в принципі, не маємо жодного шансу не прокидатися зранку, не радіти, як і собака, цьому життю. Ну і, напевно, люди в цей час найбільший сенс, підтримка і натхнення – це наші люди.
Весна, місто.
Що вас надихає в цей непростий час?
Ну,
наркотики, що? Алкоголь?
Ні, це робота, це робота. Чисто свої мрії, своє це, то, що бачення, то, що треба продовжувати щось робити, воно звідти якось іде.
Депресія, апатія, нема натхнення роками, не маємо.
Рекомендую вам одразу лінію довіри на Radio M, безкоштовна та анонімна 0 800 50 77 50. Телефонуйте. Хлопці, привіт! Radio M, робимо опитування про натхнення.
Я думаю, що надихають друзі, оточення, з яким я спілкуюся. Це дуже в мене в основному позитивні люди, класні, круті. З ними ми коли щось робимо, ти і надихаєшся, і хочеш творити, продовжити щось жити. Зараз пішли друзі.
Так як у мене особисто, це просто бажання розвиватись далі тільки заради молодшої сестрички. І ти розумієш, що хочеш чогось кращого для неї, бо це ще маленька дівчинка, яка не дуже розуміє, що зараз відбувається, але вони це відчувають.
Заради тих хлопців, що борються за нас, за наше життя, за наші дні.
Чи черпаєте натхнення? Ні, та чого? Не черпаєте? А давайте я вам підкажу, де можна черпати. На хвилі 102. Серйозно. І в нас навіть такий лозунг: радіо, яке надихає. Приєднайтеся хоча б раз, 102 і 0 FM, і ви переконаєтеся.
Добре, дякую.
Дякую вам дуже, гарного дня.
Навзаєм.
Багато людей, вони не знають, звідки черпати. А ми знаємо, це Radio M.
А в мене не знаю навіть, я відповіді не маю.
Я, напевне, вам не дам відповідь на ці запитання, тому що натхнення, повірте, я ніде не чекаю. Не знаю, що надихає.
А звідки черпаєте?
Я не знаю.
А скажіть, як думаєте, візуальний або аудіальний контент може якось трошечки надихати?
Може, візуальний дуже сильно надихає. Тому що коли ти бачиш хороші речі, то відповідно в тебе і настрій емоційний покращується, і все.
Як думаєте, радіо може підіймати вам настрій?
Може.
А як думаєте, радіо може надихати так, щоб підіймалися крила, сили нові знаходилися?
Треба слухати радіо.
Як думаєте, чи реально черпати натхнення від засобів масової інформації, від радіо, наприклад?
Ну, ми слухаємо, якщо чесно, ну так, щоб <laughs> дуже цим вірити, то я не думаю, що всю інформацію нам таку.
Радіо може надихати?
Мабуть, так. Залежно від того, чи там грає Байрактарщина чи ні.
Як вважаєте, може надихати радіо?
Ну, я думаю, що так, тому що по радіо зараз крутять більш веселі якісь пісні, не дають так повністю зануритись у всю цю атмосферу, хоча б якось відволікають.
Як думаєте, радіо може надихати?
Звісно.
А скажіть, будь ласка, радіо слухаєте?
В машині.
Радіо слухаєте?
Так.
Слухаєте радіо взагалі?
Ну, в автомобілі деколи. Рідко, але так.
Слухайте радіо.
Коли їду в машині, так.
Бо в машині, якщо чесно.
Ось супер, чудово в машині на хвилі 102. Я вам залишу від нас стікери наші, щоб ви не забули.
102.
Можете приєднуватися, адже Radio M – це радіо, яке надихає.
Ми налаштуємо хвилю. Дякую, до побачення.
Дякую вам.
Гарного дня.
І ми, до речі, мовимо на Донбасі, в тому числі нас слухають наші захисники і захисниці, і наш сигнал долітає навіть в Донецьк. У нас є відео, яке нам надсилали наші слухачі, що нас слухають навіть у Донецьку.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую навзаєм.
Добре, дякую. Зараз якраз послухаємо. Гарного дня.
От ви розповіли, що вас будить собака, а я ведуча ранкової програми на Radio M, і я готова вас будити щоранку.
Клас, клас, я вас вітаю. Ласкаво просимо до Івано-Франківська.
Дякую.
<laughs> Гарного дня вам і натхнення.
Дякуємо.